Всім привіт! Це новий влог, це такий влог-огляд. Я все ж таки обдумала свої покупки, що б я хотіла собі купити. З'їздила сьогодні і затарилась, коротше, по повній, можна так сказати. І покажу зараз, що я вибрала. Коротше, взяла купу всього. Так, а зараз покажу. Я купувала в двох магазинах ел сі Waikiki і та Cropp. Так, зараз розкидаю, все розподілю. По-перше, я взяла ось таку от, ну, можна сказати, напевно, класичну білу рубашку а, в розмірі S. Вона коштувала сімсот гривень, грубо кажучи. От. А, вона дуже кльово на мені сиділа, мені дуже сподобалась, і вона дуже з такого прикольного а, матеріалу. Не знаю, чи це натуральний чи ні. Схожий на натуральний. А, на щось натуральне воно схоже, хоча я думаю, що синтетика тут теж присутня, але мені дуже сподобалось і я вирішила взяти. Друге, що я взяла, це ось таку от чорну рубашку. Вона теж із дуже схожого матеріалу. Це не така, як я міряла, я її побачила вже трошки пізніше. Вона дуже схожа на білу по матеріалу а, і по фасону теж, але різниця в тому, що тут нема кармашку. Ось тут на білій є ось такий карман, а на чорній нема. От. І ще я її взяла в розмірі М, того, що не було ески. Вона не набагато більша, але, в принципі, якщо, ну, не знаю, вона нормально на мені сиділа, бо я міряла другого фасону з другої тканини М, вона була дуже велика. Тобто, якщо її брати, то краще б, звісно, S. А ця, в принципі, нормально сіла. От. Це от дві ось такі рубашки я взяла собі на літо. І вони прикольні, що вони по довжині не дуже короткі, вони не приталені, їх можна як і заправити, також можна просто як, ну, зверху накидувати на топи, на майки, на футболки і носити, в принципі, з любими джинсами, практично з, люб... з любими, ну, з любим низом можна підібрати. Також біло можна вдягти зверху на якусь сукню і так далі. Тобто їх комбінувати, в принципі, буде дуже легко практично з усім. Ще взяла ось такі голубі джинси. Це ті, які я міряла, з дирками на колінах. Я казала, що <laughs> якщо присядеш, то воно може репнути, але я так трошки позгибала ноги і, в принципі, більш-менш норм. Я взяла у розмірі S, здається, так, а, S, ну тридцять шість, так, це десь S. Вони коштують тисячу сто практично. А, ще я міряла в тридцять восьмому розмірі. Вони більш тут вільніші в ногах, але дуже велика та, дуже великі в талії. А, прям, ну, ззаді так аж топорищиться. А ці ось тут ідеально в мене лягли. Ну, ці були кращі. Вони сіли реально краще, і я вирішила взяти все ж таки мій розмір, есочку.
От, е, ще мені дуже подобається, що в них такий дуже ніжний колір. Вони блакитного кольору, такі світло-блакитного, але дуже такі прикольні. У мене не було джинсів такого кольору, і я захотіла ось, а, ще ззаду покажу. Так. От. Ззаду такі просто кармашки, ну і просто нічого особливого. І ще є ось така от кайомка, типа, що в тебе більша дубка. Ну, <laughs> не знаю. А, так, ну все, в принципі, тут нічого такого незвичайного нема. Ну, вони дуже прикольні. Реально. Із цих джинс, що я дивилась, ці мені найбільше сподобались, і вони найкраще на мені сіли. Це вже я купила в Cropp. Я купила ось такі от, типу як брюки, штани. А, в них знизу ось така резиночка є. І вони дуже легенькі. Дуже легка тканина. Я взяла на літо, щоб було не дуже жарко. Е, також у них тут по боках ось такі от карманчики є. Так, тут карманчики і отака от, такий от ципочок. Він е, відстібається, то можна, якщо не хочете з ним ходити, можна відстібнути. У мене є ще щось подібне чорного кольору, можливо, я сюди перечеплю чорний, щоб воно не так прям дуже виділялося. Самі брюки мені дуже теж сподобались. Я міряла в S розмірі тридцять шостому, але вони були великуваті на мене, дуже такі, ну, в ногах широкі, ширші і в талії дуже легкі. То я поміряла, взяла тридцять четвертий, це ікс ес розмір. Вони сіли якраз на талії, якраз на мене. От. І я вирішила все ж таки менше взяти. Вони реально прям на мене були. Отакі от. І останнє, що я взяла в Cropp, це ось така от сукня. Вона довга, десь по щиколотки, скоріш за все. І вона дуже гарно сіла. От в талії, прям вообще, прям як на мене шито. І мені дуже подобається, що тут така, як викройка йде, вона дуже гарно виділяє талію і підкреслює груди. А, також прикольно, що, ну, мені подобається, коли є рукавчики якісь. Виріз дуже гарний, такий романтичний. Не знаю, я прям реально закохалась, закохалась в цю сукню, коли побачила і поміряла, вона реально дуже кльово на мене сіла. Вона застібається на гудзики, але можна, я вдягала її не розстібаючи. Тут це більш як декор. Я взяла у розмірі S, вона коштувала тисячу гривень. От, тканина тут дуже легка, дуже-дуже легенька, тоненька, і на літо це взагалі клас. І розцвітка така, в принципі, квітаста, нейтральна. Ну, платічко дуже гарне.
От. Ось такий от квітучий принт. Там, здається, ще було в фіолетовому кольорі, ще в якомусь, але мені зелений більш всього сподобався, бо він такий, як пастельно-зелений, не дуже темний, не дуже світлий. Ну, коротше, клас. Ну і тут м- знизу, воно застібається не до кінця, є ось такий от, як розріз, чи як це. Ну, коротше, ось така от штука. От. Ще я хочу купити собі а, пару топів, скоріш всього, чи майок в білому і чорному кольорі. А, мені подобається білий і чорний кольор. Чорний мені подобається більше, я взагалі обожнюю чорний колір. Ще мені подобається зелений, але одяг мені більш подобається в чорному кольорі. І якщо в тебе там чорний такі нейтральні кольори, то легше потім підбирати між собою, їх поєднувати. Тому я купую так, щоб, ну, можливо, якісь от пастельні, такі от біжевий трошки. Тобто не дуже такі яркі, кричащі кольори якісь купую. А, і, і ще із-за того, що я трошки змінюю собі кольор волосся, я ще не вирішила, який в мене буде остаточний поки що. А, то теж під кольор волосся теж підбирати постійно там червоні чи помаранчеві, чи якісь, які не підходять. Потім це все заміняти, нема в цьому сенсу. Тому я вибираю такі більш нейтральні, а так як я люблю <laughs> чорний і білий, в мене практично весь одяг чорний і білий. І трошки зеленого, і трошки біжевого, все. А, от, тому я, коротше, планую ще купити пару топів майок в чорному, білому. Ну, подивимось, мож, можливо, буде якийсь біжевий, не знаю. Ну, білу точно, білий топ точно хочу. Чи топ, чи як коротка футболка, чи як майка, там може під горло, чи на бретельках, не знаю. Теж хочу походити, поміряти, подивитися. Щось чорне теж хочу таке, щоб можна було піддягати під сорочку, можна було розстібнутись, от, під джинси. Це в мене в планах ще трошки погуляти, затаритись. І, в принципі, можна сказати, гардероб на літо в мене є, тому що я ще нещодавно купила собі чорні джинси. І, скажімо так, комплект реально на літо в мене є. Ну і плюс ще прошлогодні там футболки якісь. А, я купила, да, в мене ще є футболка чорна і біла. <laughs> Ти моє чорне і біле. В общем, отак я сходила на шопінг. Щодо взуття, в принципі, в мене є взуття, в мене є білі кросівки, є біло-рожеві літні легкі кросівки, є білі ці кеди, конверси, а також є білі високі кеди, є білі кросівки, типа як під кожу, але вони не з кожи, типа як, не знаю, як воно називається цей вид. І є ще такі крутезні Це не босоніжки, сандалі, можна навіть більше сказати, на такій великій підошві чорно-білого кольору. Коротше, в принципі, в мене весь, весь комплект на а, літо готов, і, в принципі, я себе дуже кльово порадувала. Я от все, що я, в принципі, міряла, мені практично все підійшло. А, а то буває, знаєте, нагребете цілу кучу всього, а потім міряєте, і то не сяде, то не то. А, от. Ще мені дуже сподобалася, я дивилась, така як вельветова бежева сорочка, але, ну, я вирішила, що вона типу прикольна, але в неї прям такої необхідності зараз в мене нема, тому я вирішила її не купувати. Ну і теж там багато чого міряла, коротше. Я можу розказувати про це ще, ще цілу вічність, те, що я міряла, що таке. В общем, отак. Дякую, що були зі мною в цьому влозі. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, ставте лайки, колокольчик. Всіх цілую, люблю.